Що, клуші? Що у вас тут робиться, га? Скучно вам тут. Нате вам це. Нате, порозважайтеся. Будете їсти, я вам більше дам. Скільки захочете. Бо я вже їх наїлася, аж плохо стало. Фух. О, вони їх ще й бояться. Анна, Анна. Давай, давай. Активніше. Десь забрало, втекло. Ну що, сподобалися ягідки? Так, ще ще принесу. Де ви там поховалися? Ось ось стільки їх. Ловіть. Боїтеся прямо. Щось страшне таке. Бігайте, хоч нагрієтеся. Бо то сонце смалило, а зараз уже щось холодно стало. Мабуть, дощі прийшли, яких у нас не було. Десь пройшли, а в нас холодно. До кінця тижня буде, там я трохи потеплішає. Давай, давай, угощай їх. Хай бігають веселіше, а то померзнете тут. Серед літа померзнете. Ой, клуші, клуші. Що вам робить? Займайтеся. Так, а вони все спінуть і спінуть. О, не знаю, хтось кропив шістнадцять разів їх. І все одно черв'ячки були. А якщо черв'ячки є, то ще й черешні хороші. А якщо немає черв'яків, то то вже сама хімія. Краще таких і не брати. Ох і гарні, які вони гарні вже поробилися, боже. Де той Вова? Надо ж їх обірвати. Ой. І де той дід? Пішов із самого ранку. І що він прийде буде казати? Уже півдня. І що ж він прийде розказувати? Мені аж цікаво, що він розкаже, коли прийде. Е, Вже вони воно, котрі ще й гниють воно, а ті другі то більші, більші, чорніші, чорніші, смачніші, смачніші.
Ох, і чудо природи. Ну, нехай, нехай не спішать, бо там на підході абрикоси, а вони ж теж смачні, а все разом не можна буде поїсти. В першу чергу черешні нехай відійдуть. Абрикоси не спішіть. Бо в мене дуже смачнюща абрикоса, дуже така солодка, що закривати можна й без цукру. Персикова. Так що не спішіть, не спішіть. Усе буде, успінете. А це мої огірочки. Можна вже і зривати. О, той такий великий. Цей трохи менший, може ще й повисить. І пішли, пішли вони, пішли, пішли, пішли. Я б його вирвала б, якби я його хотіла. Та прийдеться вирвати, бо він уже переростає. Ой, чогось, чогось навіть і огірка не так хочеться, як хотілося раніше. Що за горе, що біда. От такі ці вже виростають усього. Одійдуть мої огірочки. О, а слідуючий воно сікетельно його треба воно попривати пасинки. А там є ще такі, що менші. Ті будуть на пізніше. Так, оцього треба його закрутити трохи. Вуси оці убрати. Ось оцей його теж треба убрати такий пасинок. Уберу. Та у мене тут огірків. Чи на вулиці будуть, но тут уже єсть. О, дід прийшов.
Та то стройматеріал, а не мусорка.
Дід прийшов, умнічать починає.
Мусорка.
Розказуй, де був?
Що ти розказати? А їздив вже ж той. А що купив де?
Не знаю, не бачу.
Собаці дать надо.
Та то собаці даси, на що ж ти мені даєш його?
Кажу, щоб ти впихнула її пасть.
А куди?
У пасть.
А, думала під хвіст.
То можеш і під хвіст.
Бо ти мене научиш, <laughs> куди пхати собаці ж.
Ні.
А був де?
То я ж ти кажу, в аптеку і поїхали.
Ще де ти був? Півдня пройшло.
Велосипеда забрав. На базарі був, ти не знаєш, де я був?
Да, базар зранку, ну півдня я хочу знати, де ти був.
Ну, попі... От косу зробив, ремонтували, да.
Зробив таки. Будем косить сьогодні.
А як же, бачиш, так що.
Ой, слава Богу. І що ж там було?
Ну.
Там нічого сложного не було, просто дід такий мастер, не по тих ділах.
Є, там, там поміняли Багато чого я роз... Бачок протікав, поміняли.
Бачка поміняли?
Да, поміняли, бо там вже протерто було через що той.
О, та це та нова коса вже.
Потім е, там болтик був обірваний.
Ага, ти пообривав усе вже там, да.
Е, викрутили, не я обірвав.
Ага, сам обірвався.
О, викрутили, поміняли.
Понятно.
О, і ще щось там.
Да. Що ще в тебе там викрутили?
А, і кріплення до бачка поміняли, і,
Е, Да, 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 да. Що, що?
і все.
Все?
І він отрегулював, да, прокладку ще поміняли, все.
І ось прокладка ще б мішала там.
Да. Що ти там?
Ей, дід.
Тобі, тобі, тобі вже легше стало, повеселіла, бачиш, а то на черешеньку їж.
Я вже дві штуки з'їла сьогодні.
Ну, і що?
Ще, ж- ще жива.
А шовковичка?
Ховковички. Що ховковички ще не дійшла очередь. Ховковички.
тридцять гривень кіло.
Кого?
Черешень.
На базарі?
Да.
Це багато чи мало?
Ну, це виходить відро десь двісті гривень.
Да, то стоїть їх рвати. А їх хтось купляє на базарі там чи ні?
Не бачив, стоять і жовті, і червоні, які хоч.
А покупців немає, да?
Нема. Не дуже.
Ой, та ну їх самі черешні, будемо курям давати їх.
Не дуже той. Та і що все.
Кури їдять у мене, я їм як ото вечором нарву там дві жмені чи стільки вони всі покльовують. Ото вони їх і доклюють. А кому ж ми їх упихнемо? З даром ніхто не хоче.
І рвати не хочу.
І врвать, і...
Я б обірвав би, якби.
І куди б ти їх дів? Ну, обірвать, обірвать. І що?
І їсти.
Та воно прийшов свіженьку, вирвав та й наївся. Хай висять, поки висять.
Ну да. Ну да.
Бо там абрикоси на підході дивилася вже.
Ага.
Я їм казала, не спішіть, бо ми, ми ще черешні не доїли. Надо доїсти черешні, потім абрикоси, бо все зразу, це можна й заболіти, як все зразу їсти.
Конечно, да.
Я їла, їла ці черешні, боже, як же мене вчора желудок болів, боже. О, така боль ужасна, я півдня витерпіла, а потім напилась таблеток, та воно перестало. Ох, не видержав мене желудок таких хороших черешень. А ще ж абрикоси які хороші, ти ж бачиш.
Ох, да.
О,
Та. Я вже одну з'їв.
нащо?
Вона впала там, полустигла.
Та куди ж вони спішать?
І, і трошки наднивше було. То я лучше, да, лучше з'їв, а те викинув.
Ну, та да, то якась погана. Та понятно.
То нічого так, я вже
Та хай не спішать, бо ще багато черешень.
попробував. А ще ж маліна, ну де. Ох і буде.
І я маліну не, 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 щось маліни не.
Ох і буде. А смородину обривати треба.
Та обривай, така смородина дика, я їй буду.
Так нормально все.
Дика вона. Вона сильно мелка, ти понасаджував її, де ти її набрав.
То що їй е, рясно було, то вона стала м'яка.
Не, вона така і є хороша, як і, як і ти.
Да? Ось о купиш крупнішу
Так іди отсюда.
і посадиш.
Не умнічай, я не люблю, як ти умнічаєш.
То, а я, тобі- а я люблю, як ти умничаєш.
Ну, от я можу й поумнічати.
От поумничай.
Можу собі таке дозволити.
Тільки носа сильно не задирай, так що.
Так слухай, уйди, бо щас, бо щас добалакаєшся.
Ти да. Ну, і отак всю жизнь.
Добалакаєшся щось.
Ага.
Дід якийсь тут ходить.
Воно кісточок тобі гризи.
То тобі.
А тобі.
Іди, тобі нема нічого. Ти ж завжди кажеш, що нема тобі нічого, бо не знаєш що.
Ну,
Ну, нема, то й нема, й слава Богу. Давай, дід.
то ти вже знаєш що?
Давай, дід.
Даю, що тобі дати?
Відпочивай уже, хорош.